На каналі «Житомир» інформаційний випуск новин, підсумки середи двадцять дев'ятого березня. Мої вітання. І розпочинаємо з таких подій. У Житомирі поліцейські затримали скупників бурштину із каменями вагою понад кілограм кожен. Вже з першого квітня у Житомирі завершиться опалювальний сезон. Аварійно-рятувальний загін спеціального призначення управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області відзначив свій перший ювілей. Сьогодні в Олевську відбулася розширена нарада з питань легалізації видобутку бурштину, надання місцевим територіальним громадам права розпоряджатися землями, які знаходяться за межами населених пунктів. Гострим залишається питання законодавчого врегулювання конфлікту інтересів місцевих нелегальних бурштинокопачів з представниками правоохоронних органів. Виступаючи на нараді, зазначили, що через зараз в Україні офіційно видобутком бурштину займаються два державних підприємства, які за рік задекларували лише три тонни бурштину. А нелегально його видобуток двісті п'ятдесят тонн на суму один мільярд доларів США. Представники влади пропонують місцевій територіальній громаді створити комунальне підприємство з легальною, з легального видобутку бурштину з безоплатною дозвільною ліцензією на п'ять років. Але це займе тривалий час, а місцевим жителям потрібна робота зараз, а не через рік. Що ж, і впродовж теми працівники управління захисту економіки в Житомирській області та бійці спецпідрозділу управління превентивної діяльності ГУ Н П Житомирщини затримали автомобіль «Мазда шістсот двадцять шість», в якому під час огляду було виявлено два камені бурштину вагою близько трьох кілограм. За цінами чорного ринку їх вартість складає майже триста тисяч гривень.
Два красені камені жителі Олевщини хотіли продати за гарні гроші багатому покупцеві у Житомирі. Працівники управління захисту економіки в області та бійці спецпідрозділу управління превентивної діяльності ГУМТ Житомирщини за отриманою оперативною інформацією зустріли продавців замість покупців.
Вжитими заходами було встановлено групу осіб, яка пересувалась на автомобільному транспорті, який не мав реєстрації на території України. Після чого групою затримання дані особи були затримані при спробі реалізувати вказаний бурштин, були затримані на місці.
Чоловіки хотіли отримати за свій товар дев'ять тисяч доларів США. В рамках розпочатого кримінального провадження поліцейські з'ясовують обставини появи каміння в машині. Нині триває з'ясування всіх обставин. Проводиться досудове розслідування.
З першого квітня у Житомирі завершиться опалювальний сезон. Таке рішення підтримали члени виконавчого комітету міської ради. За прогнозами синоптиків, температура повітря не повинна бути нижчою десяти градусів тепла. Разом з тим, місто готується до весняного прибирання вулиць та тротуарів. З подробицями Юлія Свінціцька.
Середньодобова температура повітря сягнула позначки восьми градусів тепла. Відтак по всій Україні, зокрема і в Житомирі, завершується опалювальний сезон. Прогнози синоптиків допомогли посадовцям прийняти таке рішення, оскільки квітневі температурні показники обіцяють бути вищими десяти градусів тепла.
І, ну, скажімо так, життя його поправить. Ми все рівно. Кроме цього, я повинен проінформувати, що в нас є попередження від Житомиргазу про е, самостійне припинення, е, постач... припинення споживання газу від Житомиргазу. Тому пропонується з першого квітня, з вихідних днів, з суботи, завершити опалювальний сезон.
Додатково під час виконкому розглянули питання прибирання тротуарів.
Абсолютно всі тротуари тепер буде відповідати управління автомобільних шляхів за їх прибирання. Да, є проблеми, вони зараз не, не мають і людського ресурсу, їм прийдеться укладати угоди з житловими підприємствами, поки вони не наберуть е, своїх е, штатних працівників. За періодичним.
За словами доповідачів, цьогоріч планують закупити чимало техніки для комунального господарства.
Ну, єдине, що вони на першому етапі будуть залучати субпід.
Таким чином зменшать ручне прибирання вулиць.
Мы планируем закупить, э, планировали закупить пять пылесосов для уборки тротуаров, скверов. Мы смотрим, что по ценам мы можем закупить шесть, будем объявлять на шесть. Это техника, малогабаритная техника, э, которая чистит тротуары, улицы, пылесосит и с комплектом навесного оборудования для зимней уборки тротуаров и посыпки тротуаров.
До кінця травня у міській раді сподіваються, що нова техніка почне працювати. Юлія Свінціцька, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
У Житомирі нагородили переможців щорічного обласного конкурсу творчих робіт. Його назва «Мій рідний край Житомирщина». Журі конкурсу оцінили понад двісті робіт, з-поміж яких обрали кілька десятків переможців у різних номінаціях. На нагородженні школярів була моя колега Наталія Дехтієвська.
З-поміж робіт, представлених на конкурсі, твори, розповіді, вірші, малюнки, а також фотографії. Усі роботи об'єднані єдиною темою «Мій рідний край – Житомирщина». Старшокласник Андрій Родюк зробив багато знімків Андрушівського парку садиби Терещенків. Найкращі світлини надіслав на конкурс і став одним із його переможців.
На фотографії зображений сам парк Терещенків, сад, який знаходиться біля нього, і алея. Це найкрасивіше місце в Андрушівці. Там я завжди відпочиваю.
Також журі високо оцінили й роботи двох учениць Житомирського ліцею. Дівчата змайстрували ляльок-берегинь.
Я, напевно, захотіла її зробити через це, тому що так як в нашій країні дуже така не, не дуже хороша ситуація склалася, і нам потрібно оберігати наших чоловіків, любити їх, чекати. І просто ця лялька ніби символ якийсь, щоб ми чекали їх, і не хви-, і вони знали, як ми їх дуже любимо і хвилюємось за них.
Це лялька-берегиня, і вона робиться тільки з натурального матеріалу. Тому що натуральний матеріал, він вбирає в себе всю погану енергетику, і тобто це, ну, надихає, і вона оберігає дім, і в неї, бачите, підняті руки вгору. До сонця вона тягнеться, і тому це знак такий, як оберіг. А потім у неї обов'язково на лиці повинен бути хрест. Це як матеріальна цінність і духовна.
Цьогорічний обласний конкурс ювілейний. Його проводять вже в десяте. Учасники – це школярі дев'ятих, десятих та одинадцятих класів.
На сьогоднішній день у нас представлені роботи призерів, переможців даного конкурсу, але в цілому на наш конкурс надійшло понад трьохсот робіт. Ви знаєте, переглядаючи роботи наших конкурсантів, ми глибоко переконалися в тому, що творча Житомирщина має своє обличчя, і воно прекрасне. Воно прекрасне завдяки тій душі, яку вкладають наші конкурсанти в свої роботи.
Авторів найкращих робіт привітали та вручили подарунки. Наталія Дехтієвська, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
Свій перший ювілей десять років відзначив аварійно-рятувальний загін спеціального призначення управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області. Цей загін є найменшим в Україні серед підрозділів, та, незважаючи на це, рятувальники виконують усі завдання з порятунку людей та майна на відмінно та оперативно. Про здобутки та досягнення сміливців детальніше у відеосюжеті.
Більше трьох з половиною тисяч днів та ночей рятувальникам аварійно-рятувального загону спеціального призначення доводилось виїжджати не лише територією Житомира, а й області та країни.
До складу аварійно-рятувального загону входять якби частина спеціальної техніки, от, аварійно-рятувальна частина, в склад який, в склад якої входить група рятувальних робіт, група піротехнічних робіт, інженерне відділення, відділення радіаційно-хімічної розвідки. Також до штату загону вже в процесі діяльності приєднались навчальний пункт, от, дослідно-випробувальна лабораторія і ремонтно-градуювальний пункт. Основні завдання – це Ліквідація наслідків аварії, запобігання виникненню надзвичайних ситуацій, рятування людей.
В середньому фахівці загону двічі на добу вирушають на поміч тим, хто опинився в біді. Завдяки професійності та оперативності рятувальників загону їм вдалося врятувати двісті п'ятдесят людей. Вони покликані допомагати тоді, коли вже це іншим не під силу. Робота у співробітників аварійно-рятувального загону спеціального призначення є завжди, але залежить від сезону. Зима-весна – вилучення автомобілів зі снігових заметів та розчищення доріг, порятунок людей, які провалилися під кригу, відкачка води житлового сектору, літо-осінь, гасіння пожеж в екосистемах, суха трава, ліса, торфовища, порятунок громадян під час купального сезону. На урочистих зборах з нагоди десятиріччя заснування особовий склад загону привітали не тільки головний рятувальник області, а й керівництво області, міста та підприємці. Дехто був нагороджений почесними грамотами та цінними подарунками.
Певно, жодної надзвичайної ситуації, надзвичайної події, резонансної пожежі без залучення, без вашої допомоги в області не ліквідовується. Починаючи від гасіння пожеж і закінчуючи, напевно, рятуванням кошенят з дерев, це наші, ваші функції. Так що я вітаю вас з цим святом, всім здоров'я, щастя, процвітання, мирного неба, благополуччя сімейного, матеріального, все, що в житті ви собі задумали, щоб у вас збулося. Що не виходить, завжди кажу, заходьте, будемо допомагати. Ну і по життю на службі сухих рукавів. Зі святом вас!
Десять років – така перша серйозна річниця. Багато чого пройдено та досягнуто. Не менше випробувань та успіхів чекає попереду. Одне можна сказати з упевненістю – ці хлопці віддані своїй роботі і їх об'єднує непереборне бажання допомагати людям, зберегти їх від біди, врятувати життя. Поки вони несуть свою службу, Житомирщина у цілковитій безпеці. Андрій Денисюк, новини Житомирщини.
Наш випуск триває, і в другій його частині розкажемо вам про таке. Житомиряни відзначили сто двадцять дев'яту річницю від дня народження видатного українця Миколи Сціборського. У Житомирі нагородили переможців конкурсу «Благодійна Житомирщина дві тисячі шістнадцять». Чи будуть тихі сеанси у житомирських кінотеатрах? Житомиряни відзначили сто двадцять дев'яту річницю від дня народження видатного українця, одного із фундаторів Організації українських націоналістів Миколи Сціборського. Вшанування відбулося біля могили на території Свято-Преображенського собору. Подробиці у сюжеті.
Микола Сціборський народився у Житомирі тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. Він був діячем Української Народної Республіки та одним із засновників Організації українських націоналістів.
Ідеолог українського націоналізму, можна так сказати. Він замінив, е, є такий, я думаю, всі знають, Євген Коновалець, і після нього він його замінив. Ну і ось ми тут, тому що ми націоналісти.
Заради своєї ідеї він, власне, поклав, поклав своє життя, як багато інших українців, патріотів, націоналістів.
Миколу Сціборського називають теоретиком українського націоналізму. Він брав участь у Першій світовій війні та революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року.
З початком Української революції в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році активно включився в життя розбудови української держави. Був одним із учасників українізації війська. Українська держава тоді не зуміла втриматися в силу багатьох причин. Але Микола Сціборський пройшов всі шляхи, був і військовим, і державним чиновником.
Був одним із засновників ОУН, автором Конституції України, автором націонократії.
У тисяча дев'ятсот сорок першому році Миколу Сціборського разом із побратимом Омеляном Сеником допитували в обласній поліції. Коли чоловіки вийшли із відділку і йшли додому, їх застрелив невідомий.
В своєму рідному місті на розі вулиці Івана Франка і Великої Бердичівської знайшов свою смерть. Тут, тут він був похований.
Після Другої світової війни комуністична влада зрівняла могилу із землею. А вже в часи незалежності України її було знайдено і відновлено. У Житомирі одна із вулиць названа на честь видатного українця.
Тут недалеко вулиця названа в його честь. Ми добилися того, що і Олег Ольжич, і Микола Сціборський є почесними громадянами Житомира з минулого року. Ще в нас є така ініціатива, щоб на Бердичівській сорок один, де виїзд е, е, швидкої допомоги, там е, невеликий скверик поблизу місця, де загинув Микола Сціборський і Омелян Сеник, зробити е, затишний е, такий скверик. Хотілося б, щоб ми
Житомиряни щороку двадцять восьмого березня вшановують видатного земляка. У сто двадцять дев'яту річницю від дня народження Сціборського люди поклали квіти до його могили.
Україна! Слава нації!
Наталія Дехтієвська, Максим Возний. Новини Житомирщини.
У Житомирі нагородили благодійників. Спеціальні відзнаки та статуетки «Ангели добра» отримали люди, які самовіддано допомагали іншим. Церемонія нагородження відбулася у рамках підбиття регіонального етапу всеукраїнського конкурсу «Доброчинна Житомирщина дві тисячі шістнадцять». Подробиці від Ірини Остапчук.
Із поміж переможців відомі громадські діячі, волонтери, меценати, бізнесмени, журналісти, чия благочинна діяльність підтримала, надихнула і згуртувала багатьох людей на Житомирщині і далеко за її межами. Її називають ангелом добра і народним героєм. Вона там, де найважче і найгарячіше, у самісінькому пеклі війни на Донбасі. Її поява поміж ворожих куль вражає. Ця жінка – відчайдушний боєць і волонтер Юлія Толмачова. Стала одним із переможців щорічного конкурсу «Доброчинна Житомирщина та Україна».
Це слова вдячності, це велика шана Толмачовій Юлії. Юлія, підніміться, будь ласка.
Спеціальна відзнака нашого конкурсу «Національна Україна» – це для Юлії Толмачової, людини, яка багато зробила для того, щоб ми повірили в те, що Україна буде краще.
Зал вітав волонтерку стоячи, а вона не стримувала емоцій.
Я очень тронута, когда зал встал, вы знаете, я чуть не расплакалась. Я единственное хочу сказать, что несмотря на ранения, на все трудности, я как помогала фронту, так и буду продолжать помогать.
Жертвувати своїм заради інших – це стиль життя голови благодійної організації «Фонд допомоги онкохворим дітям разом до життя» Людмили Свободи. Жінка каже, що статуетку «Ангел добра» отримала її команда, яка допомогла не одній родині вистояти.
Это командная игра, командная работа, которая, я надеюсь, приносит пользу и радость, в нашем случае жизнь. Когда выздоравливает ребенок, слава Богу, это радость большая, и это тот самый настоящий итог.
Про це говорять і ті, заради кого працює волонтерка.
Поддержка была колоссальная, постоянно мы общались, помогали очень позитивные примеры именно выздоровления других деток.
Переможцями конкурсу та володарями «Ангелів добра» стали представники більше двох десятків громадських організацій, благочинних фондів та підприємств. З-поміж них і Житомирська філія Національної суспільної телекомпанії за інформаційну підтримку доброчинних проєктів. Організатори конкурсу запевняють, що бути волонтером та меценатом сьогодні престижно, а доброчинний рух на Житомирщині є чи не найпопулярнішим в Україні.
Житомирська земля, ваші сусіди Вінниця, Хмельницьк, ми про це говорили вже, вони зараз показують чудеса волонтерства, благодійності. Саме звідси дуже багато людей, хлопців молодих пішло в АТО і там служать, і дуже багато, звісно, їхніх родин допомагають.
Сама земля, як я вже констатувала, що вона є родюча, і якщо є якась проблема, якась біда, може на сході даже, земля українська, вона єдина. І якщо болить в одному місті, то піднімаються люди із інших міст.
Кількість учасників цьогорічного конкурсу доброчинності стала рекордною. І це не межа. Ірина Остапчук, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
Чудові традиції початкової мистецької освіти бережливо зберігаються у Житомирській музичній школі номер один імені Бориса Лятошинського протягом всіх ста одинадцяти років її діяльності. Серед випускників школи знані митці і композитори. Про традиції і здобутки, високу матеріальну та духовну культуру сьогодення Ніна Собкович.
За роки існування школи серед випускників є ті, які стали професійними митцями і прославили вітчизняну музичну культуру не тільки в нашій країні, але й в різних куточках світу. Це, зокрема, методисти баянної школи Олег і Валерій Панькови, композитор Сергій Жуков.
Наші випускники завжди залишаються небайдужими для до музики людьми, по-перше. По-друге, вони стають більш креативними, більш творчими людьми, адже музика саме, заняття музикою саме цьому вчать. По-третє, вони завжди, як правило, більшість із них приводять своїх діток, внуків знову до нашої школи.
Але і сьогодні викладачі пишаються своїми вихованцями відділу народних інструментів, адже серед них учасники у фестивалях та конкурсах різного рівня, від міських до міжнародних, лауреати та дипломанти.
В цьому році, році ми дуже пишаємось нашими учнями, що ми провели таку велику роботу з ними. Дитина показує вже такі гарні результати вже десь на, в третьому-четвертому класі.
Серед призерів і акордеоніст Михайло Дідківський, учень п'ятого класу. Про музику мріє постійно і вважає, що саме мистецтво йому допомагає бути організованим і успішним.
Це мені дає шану від моїх друзів, однокласників.
На сьогодні школа технічно забезпечена музичними інструментами в повному обсязі. Навчальні аудиторії забезпечені необхідними для навчання технічними засобами та методичною літературою. А головне, батьки бачать позитивні зміни у розвитку своїх дітей.
Дитина вибрала сама інструмент і сама пішла на це відділення. Ми тільки купили йому інструмент. Все чудово, прекрасно, займається, виступає на конкурсах. Ми задоволені.
Він став більш організованим, в нього з'явилися чудові смаки, прекрасні, музичні. Ну і майбутнє ми бажаємо, щоб він так і далі займався.
Переглядаючи результати роботи школи у звітному концерті на шістнадцять номерів, глядач побачив, що викладачами ведеться серйозна робота, спрямована на розвиток творчих здібностей своїх вихованців. Від того й гарні досягнення учнів, а ще участь у всеукраїнському п'ятому фестивалі українського баяна і акордеону, який розпочався сьогодні у Житомирі. Ніна Собкович, Олександр Данилюк, новини Житомирщини.
Ініціативні молоді мами хочуть запровадити в житомирських кінотеатрах так звані тихі сеанси. Перегляд кінострічок в першій половині дня, що не містять сцен насилля та жахів, дозволять мамам відпочити, а дітям поспати або ж побавитися. Чи можливі тихі сеанси в Житомирі, дізнавалась Олена Кочмій.
Щотижня мами з малюками збираються в цій ігровій кімнаті, аби поспілкуватися, відпочити й побавити діточок. Жінки кажуть, що в Житомирі обмаль таких місць, де є умови відпочинку дітей від нуля до трьох років. Дехто з мам зізнається, що забули, коли востаннє відвідували кінотеатр.
Я вважаю, що це дуже необхідно, оскільки мама з дитиною дуже часто є обмеженою, навіть якось м- відокремленою від суспільства. Нам немає, ну, не всі кафе для нас відкриті, не всі ресторани, не всі якісь розваги, а так ми хоча б матимемо можливість ходити в кіно.
Молодая мама и мама с ребенком — это как бы, ну, это не что-то такое, это прекрасно. И мы хотим, чтобы всем остальным тоже было комфортно, чтобы девочки со своими детками не просто сидели дома, там в четырех стенах и занимались детенком, а действительно ходили, посещали кинотеатры, посещали какие-то кафе, общались с другими людьми.
Про створення тихих сеансів мами дізнались із Фейсбук-групи. Такий проект стартував у кінотеатрах столиці та Львова. Житомирським мамам також до вподоби така ідея, тому вже ведуться перемовини з адміністрацією кінотеатрів міста.
Якщо ми масовіше звернемося до кінотеатрів, то, я думаю, вони відреагують. Кінотеатр тут не втрачає, бо, кажу, він може залучити, може назначити в час, який є непопулярний для відвідування, а для мам він є зручним, тому що це день чи ранок.
Директор Житомирського міського кінотеатру імені Івана Франка перша підтримала ідею створення тихих сеансів.
Ми вже про це думали, але просто ну треба ж когось від когось.
Керівник каже, що великих затрат на це не потрібно. Лише стишити рівень звуку, не виключати світло, поставити у залі два пеленальні столи і мікрохвильову пічку. Якщо комусь із дітей раптом потрібно буде розігріти перекус.
Кінотеатр імені Івана Франка, він позиціонує себе як кінотеатр, який направлений саме на сімейний відпочинок, тому ця, такі так звані тихі сеанси дуже для нас цікаві. Якщо говорити в плані комерційному, да, це потребує затрат, але досить невеликих. Ми плануємо співпрацювати з громадськими організаціями, але б хотілося б звернутися до ініціативних мам, які б могли б звернутися в адміністрацію нашого кінотеатру, і щоб спільними такими зусиллями правильно це все організувати, щоб було зручно як кінотеатру, так і мамам нашим.
Завдяки таким кіносеансам жінки не почуватимуться обмеженими лише побутом та дітьми, а й зможуть відвідувати кінотеатри, де мами почуватимуться спокійно і комфортно, знаючи, що інші глядачі не дратуються і не сердяться. Олена Кучмій, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
Незабаром обласне телебачення припинить своє аналогове телевізійне мовлення в містах Бердичеві, Коростені, Овручі та в селі Андріївці Черняхівського району. У зонах дії цих передавачів передачі обласного телебачення виходитимуть лише в цифровому форматі ді ві бі те два. Отож, просимо шановних глядачів невідкладно перейти на цей цифровий формат, щоб зберегти свій доступ до обласного та інших національних телеком... телеканалів. Такими були новини на цю годину. За мить інформація від синоптиків. Заходьте на наш сайт ві радіо зет крапка ком крапка ю а та в YouTube. Там новини є завжди. На все добре. Побачимось. За інформацією синоптиків, у найближчі три доби у Житомирі очікується мінлива хмарність. Місцями пройдуть дощі. Вітер змінних напрямків п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря тридцятого березня вночі та вдень коливатиметься між позначками п'яти-семи градусів тепла. тридцять першого березня очікується похмура погода без опадів. Стовпчики термометрів вночі сягнуть від нуля до дв-, мінус двох. Вдень повітря прогріється до плюс десяти. першого квітня очікується потепління, буде хмарно з проясненнями. Вночі стовпчики термометрів сягнуть від п'яти до семи градусів тепла, вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять. Атмосферний тиск сімсот сорок три міліметри ртутного стовпчику і зростатиме. Вологість повітря шістдесят відсотків.